Вітаю всіх, мої дорогенькі. Розклад на три варіанти. Чого важливого ви про себе не знаєте? Вибирайте один із трьох варіантів, і я починаю. Варіант номер один. Чого важливого ви про себе ще не знаєте? Рицарь чаш. Ви не знаєте про те, що якщо ви будете до людей відкриті, щирі, добрі, емпатичні і такі, знаєте, непосредственні, то люди вам будуть відповідати так само. Ви людина поцілована Богом, ви подобаєтеся людям, і якщо ви будете до людей з добром, з правдою, то і люди до вас будуть так само. Чого ви ще не знаєте? Якщо ви дієте, ризикуєте, то завжди майте аргументи, чіткі аргументи, з якими ви йдете в атаку. А також дуже хорошо б мати план Б. Якщо ви терпите поразку і ваша атака неудачна, то як ви будете відступати і виходити з цієї ситуації? І паж жезлов. Ви завжди починаєте, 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 маєте багато планів і більше всього до кінця нічого не доводите. Коли вже за щось беретеся, то ризикуйте і йдіть до кінця. Це варіант номер один. Варіант номер два. Чого ви про себе ще не знаєте і що вам треба знати? Варіант номер два. Десятка чаш. Вам треба знати про себе те, що ви рождені для щастя. Да? Я рождена для любві. Так от ви народжені для щастя, для сімейного щастя, для щастя батьківства, для щастя бути бабусею, да, дідусем. Ви повинні вміти захистити себе і все, що ви маєте. І ви спроможні це зробити. Дев'ятка чаш. У вас є все для того, щоб бути щасливим. Як би вам зараз не було погано, або навпаки гарно, ви повинні бути благодарні за все, що ви маєте. Такий от посил для другого варіанта. І варіант номер три. Чого ви ще не знаєте про себе або не розумієте? Варіант номер три. П'ятерка чаш. Е, якась ситуація в вашому житті, як чемодан без ручки. Ви до неї вже звикли більше всього, і, але треба щось міняти. Так довго жити не можна. З чемоданом без ручки довго не протягнеш. Да? І, ти, і нести важко, викинути жалко. Надо щось рішати. Ви до цієї ситуації можете звикнути і навіть не замічати, що ви в ній живете. Шестерка пентаклей. Відкликайся на допомогу інших. Да? Якщо тобі хочуть допомогти, приймай цю допомогу, але і не забувай сам допомагати іншим. Цей взаємообмін просто необхідний вам буде найближчим часом. І варіант номер три. Королева жезлов. Все бери під свій контроль. Ти сама або сам формуєш своє життя.